Псалом 24. Псалом Давида. Господи, до Тебе підношу я мою душу, мій Боже, на Тебе я надіюся. Хай не буду засоромлений і хай не поглузують з мене мої вороги. Адже всі ті, хто з нетерпінням очікує Тебе, не будуть засоромлені. Нехай будуть посоромлені ті, які без причини чинять беззаконня. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене ходити Твоїми стежками. Провадь мене згідно зі своєю правдою і навчай мене, бо Ти Бог, Спаситель мій, і я Тебе з нетерпінням очікую весь день. Господи, згадай своє милосердя і свою милість, бо вони одвічні. Не згадай гріхів моєї молодості й мого незнання, а за своїм милосердям і через свою доброту згадай мене, о Господи. Господь добрий і праведний, тому видасть закон для тих, які грішать у дорозі. Він поведе лагідних у суді й навчить сумирних своїх шляхів. Для тих, хто шукає Його завіту і Його свідчень, усі Господні дороги – це милосердя і правда. Задля Твого імені, Господи, і мій гріх простиш, бо їх багато. Хто та людина, що боїться Господа, дасть він закон йому на тій дорозі, яку обрав. Її душа перебуватиме в добрі, а нащадки її успадкують землю. Господь – сила тих, які його бояться, і Господнє ім'я для тих, які бояться Його, а Його завіт, щоби дати їм знання. Мої очі постійно звернені до Господа, бо Він вирве стопи мої з пастки. Поглянь на мене і помилуй мене, бо я самотній і нещасний. Помножилася журба мого серця, виведи мене з моїх бід. Поглянь на моє приниження, на мою біду і прости всі мої гріхи. Подивися на моїх ворогів, бо їх стало багато, і вони неправедною ненавистю зненавиділи мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, бо я на тебе надіюся. Невинні й праведні приєдналися до мене, адже я з нетерпінням очікував тебе, Господи. Боже, визволи Ізраїля від усіх його страждань.
Євангеліє від Матвія, розділ 24. Вийшовши, Ісус пішов від храму. Його учні підійшли до нього, щоби показати йому будівлі храму. А Ісус у відповідь сказав їм: Чи не бачите все це? Запевняю вас, не залишиться тут каменя на камені, який не буде зруйнований. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: Скажи нам, коли це буде, і яка ознака твого приходу та кінця віку? У відповідь Ісус сказав їм: Стережіться, щоби хтось вас не ввів у оману. Бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: Я Христос, і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях. Та це все лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки, і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного. І повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох. І через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Отже, коли побачите гидоту спустошення, що знаходиться на святому місці, провіщену пророком Даниїлом, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори. Хто на даху, хай не сходить узяти те, що в його домі. І хто на полі, хай не повертається назад узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні. Тож моліться, щоб ваша втеча не сталася взимку або в суботу. Адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу дотепер, і не буде. Коли б не були ті дні вкорочені, то не спаслася б жодна людина. Але заради вибраних ті дні будуть вкорочені. Тоді, коли хто вам скаже: «Ось тут Христос» або «там», не вірте, бо постануть лжехристи та лжепророки, і будуть чинити великі ознаки й чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Отже, коли вам скажуть: «Ось він у пустелі», не виходьте. Ось він у потайних кімнатах, не вірте. Адже як блискавка виходить зі сходу і з'являється аж на заході, таким буде й прихід Сина Людського.
Бо де буде труп, там зберуться орли. Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою. І з гучною сурмою він пошле своїх ангелів, і зберуть його вибраних із чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Від смоківниці навчіться притчі. Коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько, вже при дверях. Запевняю вас, не мине цей рід, як усе це збудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані син, а тільки один Отець. Адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тож пам'ятайте, що коли б господар знав, в яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку й не думаєте. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставить пан над своєю челяддю, щоби вчасно давати їм їжу? Блаженний той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, в який не сподівається, і в годину, якої не знає, розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.
Книга пророка Ісаї, розділ 5. Заспіваю улюбленому пісню улюбленого про мій виноградник. В улюбленого був виноградник на горі в родючому місці, і я встановив огорожу довкола, укріпив і насадив добірну виноградну лозу, збудував башту посеред нього і викопав у ньому чавило.
Я очікував, що видасть виноград, а він видав тернину. Тепер же, людино Юди, і ви, що живете в Єрусалимі, судіть між мною і між моїм виноградником. Що ще зроблю для мого виноградника і що я для нього не зробив? Тому що я чекав, що видасть виноград, а він видав терня. А тепер сповіщу вам, що зроблю з моїм виноградником. Заберу його огорожу, і він буде на пограбування, знищу його стіну, і буде на потоптання, і залишу мій виноградник, і не обрізуватиметься, і не копатиметься, і піде на нього тернина, як на землю. Я заповім хмарам, щоб не посилали на нього дощу, адже дім Ізраїля – виноградник Господа Саваота, і людина Юди – новонасаджений улюбленець. Я очікував, що він чинитиме правосуддя, а він чинив беззаконня і не чинив справедливості, але крик. Горе вам, що додаєте доми до домів і приєднуєте поле до поля, аби щось у ближнього забрати. Хіба ви одні поселилися на землі? Адже це почулося у вухах Господа Саваота, бо якщо буде багато домів, великі та гарні доми стануть пусткою, і не буде тих, які живуть у них. Бо де працює 10 пар волів, земля виростить одну посудину, і хто сіє 6 мірок, збере 3 мірки. Горе вам, котрі встаєте вранці й ганяєтеся за п'янким напоєм, ви, які очікуєте вечора, адже вино їх спалить, бо вони п'ють вино з гуслами, псалтирем, тимпанами і сопілками, а Господніх діянь не бачать і не помічають діл його рук. Отже, мій народ став полоненим, тому що вони не знали Господа, і була велика кількість померлих через голод і спрагу води. І ад розширив свою душу і відкрив свою пащу, щоб не переставати. І зійдуть славні, великі, багаті та вбивці, і людина буде впокорена, і чоловік буде без пошани, і гордовиті очі будуть упокорені. І підніметься вгору Господь Саваот на суді, і святий Бог прославиться в праведності. І пограбовані пастимуться, як бики, і спустошене забраних їстимуть вівці. Горе вам, хто тягне до себе гріхи, наче довгим шнуром, і беззаконня, наче ярмо, ременем теляти. Хто говорить, нехай швидко наблизиться те, що зробить, щоб ми побачили, і щоб прийшла рада святого Ізраїля, аби ми пізнали. Горе вам, які говорите, що погане – добре, а що добре – погане. Хто виставляє темряву за світло, а світло за темряву? Хто виставляє гірке за солодке, а солодке за гірке?
Горе вам, хто розумний сам у собі і знавці перед самими собою. Горе вашим сильним, які п'ють вино, і могутнім, які розводять міцний напій, хто оправдує безбожного задля хабарів і відбирає праведне в праведного. Через це так, як горить тростина в жарі вогню і буде спалена полум'ям, яке поширилося, так і їхній корінь стане, як порохнява, а їхній цвіт рознесеться, як курява, бо вони не забажали закону Господа Саваота, але прогнівили слово святого Ізраїля. І запалав Господь Саваот гнівом на свій народ, Він простягнув на них свою руку й уразив їх, розлютилися гори, і їхні трупи стали, мов гній посеред дороги. При всьому цьому гнів не відвернувся, але рука ще піднесена. Тож він підніме знак серед далеких народів і задзищить їм від кінців землі. І ось вони скоро і легко приходять. Не будуть голодні, не втомляться, не задрімають, не заснуть, не ослаблять поясів на своїх стегнах, і ремінці їхнього взуття не порвуться. Їхні стріли гострі, а їхні луки натягнені. Копита їхніх коней вважатимуться за тверде каміння, колеса їхніх колісниць, наче буря. Вони кидаються, мов леви, і з'явилися, як левеня, і візьме та заричить, як звір, і викине, і не буде того, хто рятує, і зареве через них у той день, наче шумом моря, що бушує, і поглянуть на землю, і ось густа темрява в їхньому збентеженні. Книга пророка Ісаї, розділ 6. І сталося, в рік, коли помер цар Озія, я побачив Господа, який сидів на високому і піднесеному престолі, і дім сповнений його слави. І серафими стояли довкола нього, 6 крил в одного і 6 крил у другого. Двома вони покривали обличчя, двома покривали ноги і двома літали. І вони вигукували один до другого і казали: «Святий, святий, святий Господь Саваот, уся земля наповнена Твоєю славою». І від голосу, яким вони гукали, піднялися одвірки, і дім наповнився димом. І я сказав: «О, я нещасний, бо я уражений, адже, будучи людиною і маючи нечисті уста, і я живу посеред народу, який має нечисті уста, та я на власні очі побачив Господа, царя Саваота. І до мене був посланий один із серафимів, і він мав у руці вугілля, яке взяв щипцями з жертовника, і доторкнувся до моїх уст, кажучи: Ось це доторкнулося до твоїх губ і забере твої беззаконня і очистить твої гріхи.
І я почув голос Господа, який промовляв: Кого пошлю і хто піде до цього народу? І я сказав: Ось я, пошли мене. І він промовив: Піди і скажи цьому народові: ви будете слухати й слухати, та не зрозумієте, будете дивитися й дивитися, та не побачите. Адже розтовстіло серце цього народу, і своїми вухами тяжко чують, і прижмурили свої очі, щоби часом не побачили очима, не почули вухами, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я їх не оздоровив. І я запитав: Аж доки, Господи? А він сказав: Аж доки не будуть спустошені міста, щоб не були заселені, і доми, щоб не було людей, і земля залишиться пусткою. І після цього Бог відішле далеко людей, а ті, хто залишився на тій землі, розмножаться. І ще є на ній десята частина, і знову буде на пограбування, як модрина і як жолудь, коли відпаде від своєї шляпки.